Усім привіт! У продаж поступає Kia Sportage 2008 року випуску. Це є повний привід, 2 літра бензин, 104 кВт, п'ятиступка механіка. По кузову авто без ДТП, в рідному окрасі. Пізніше перевірю авто товщиноміром, все покажу. Є лише один косметичний підкрас, 246 тисяч рідного підтвердженого пробігу. Також покажу сервісні документи. Надам VIN-код для ваших перевірок. Є задні парктроніки, фонарі в чудовому стані, не запотівші, 16 оригінальні колеса на хорошій літній гумі, вистачить ще на багато сезонів. Фари передні також не запотівші, є протитуманні фари. По кузову авто виглядає дуже гарно. Є, звичайно, незначні нюанси, такі там як царапки, незначні вм'ятини. Ну, звичайно ж, на рік я вважаю, що стан дуже і дуже класний. Повний електросклопакет із електрорегулюванням дзеркал, все добре працює. Шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, мультимедіа на Android з Bluetooth, клімат-контроль, кондиціонер гарно дуже холодить, все працює. Підігріви сидінь, в такому стані сидіння водія, є незначна підтертість, але це є оригінальне нешите сидіння, блокування диференціалу. Ще багато-багато чого є по машинці. Як можете бачити, салон у авто справді в дуже хорошому стані. Нічого ніде не порвано, все дуже гарно працює. Багажне відділення теж в порядку. Є оригінальна шторка, відкривається. Запасне колесо на місці, оригінальне, до речі. Як можете бачити, навіть не їжджене. Домкрати, ключі, все-все-все все є. До речі, тут в цієї машини дуже цікавий і практичний багажник, можна відкривати окремо лише скло. Отаким от чином це виглядає. І ця дверна карта теж в порядку, нічого по низах не зачовгано. Є такі класні накладки на пороги. Виглядають гарно і ще й практично, не зацарапуються пороги. Двигун у авто працює відмінно, тихесенько, дуже гарно машина заводиться як на гарячу, так і на холодну. З-під маслозаливної кришки абсолютно ніякого диму та пару немає. З-під щупа також стоїть хороший акумулятор, гарно тримає заряд. Є наклейка, яка приїхала з-за кордону. Тут ми бачимо, що в 24-му році, 7-му місяці, була заміна мастила.
Також по сервісній історії є ще інші папери. Так, авто має два ключі, один в замку, один тут, повністю робочі. Чеки фактури, датовані 23-м роком, є сервісна книжка оригінальна. В нього ніхто нічого не доставляв, не дописував, як це часто буває у нас в Україні. От останній зафіксований пробіг у ній лише у 2013 році. Також надам VIN-код для перевірок. По VIN-коду буде підтягувати всю історію обслуговування авто. Це є митна декларація, авто повністю розмитнене, готове до постановки на першого власника в Україні. Буду перевіряти авто товщиноміром. Нагадаю, воно є без ДТП, в рідному окрасі, по кузову болтики не крутилися, все скло машини оригінальне, лише лобове скло замінене у 2016 році, тобто за кордоном. Це є на краще. Зараз воно без висічки, без сколів, все гарно через нього видно. Лише перекрашений капот у цього автомобіля. Це робилося за кордоном, чому не знаю, можливо від висічки, щоб він краще виглядав. Якщо залишились запитання, переходьте в опис, там є більш детальна інформація про авто. Також там вказаний мій номер телефону, за яким ви зможете зі мною зв'язатися. Зараз дякую всім за перегляд. На все добре.